Вітаю! Сьогодні я, я продовжую роботу зі своїми, з брючками для дівчинки. І сьогодні роблю кишеньки в бокових швах. Я хочу максимально їх зробити швиденько, просто, без особливих там якихось викрутасів, вихилясів. Як я це хочу зробити? Я візьму, обведу лінію талії отак поверху і, і бік. Тут у мене лінія талії і бочок є. Так, зараз візьму фломастер. Так. І так. Е, тепер ну, десь десять сантиметрів вниз і три сантиметри, три з половинкою в сторону. Так, в бік. І зведу просто прямою лінією. Це в мене буде вхід в кишеньку. Так, тепер відкладу, от у мене шматочок залишився від розкрою. Я поміряла, що в мене отут ось він цілий, да, ціла частинка, пополам я зігнула, у мене тут вісім сантиметрів, довжина чотирнадцять. Отак вісім, так чотирнадцять. Я сюди відкладу від лінії талії, по лінії талії вісім сантиметрів, вниз проведу чотирнадцять сантиметрів. Ось в цьому місці в мене буде згин. Згин. І тепер я виріжу оцей шматочок, прикладу згин до згину, приколю, позрізаю зараз зайві, щоб тут нічого не тіліпалося. І далі покажу. Так, от я вирізала два таких прямокутничка. І тепер, що я хочу зробити? І зараз я візьму одну половинку брючини і один прямокутничок, складу їх лице з лицем. І от що хочу зробити. Зараз відколю зайве, щоб тут не було. Так.
Що я хочу зробити? Я хочу а, прошити, я хочу зробити такий цікавий, та, таку цікаву кишеньку. І я, що мені зараз потрібно? Значить, от мій прямокутничок. Я його склала лице з лицем з передньою половинкою. Ось у мене боковий шов, ось лінія талії. Я беру те, що я тут собі малювала, і роблю такі позначки. Помічаю оцю лінію і ось оцю лінію. Це мій вхід в кишеню. І далі, і далі на машинці даю строчку на один сантиметр від краю, на один сантиметр від краю і строчитиму від оцієї міточки на один сантиметр від краю, чітко вздовж зрізу, отут дойду до одного сантиметра, поверну і закінчу отут, де в мене ось є міточка. Прошила ось від міточки до міточки. Тепер треба отут, де закінчується строчка, ось отак, ось отут треба якомога ближче розрізати, не, звичайно, не порушуючи ниточку. Так. Далі зрізаю куточки зайві. Так, вивертаю на лице, виправлю цей куточок.
Так, отут понад різом оцим. І ось отак надріз цей витягнути сюди. Ось отак. І запрасувати оцей шовчик, але так, щоб був невеличкий перекантик на основну частинку. От, от у мене основна частинка. Я запрасую отак, щоб чуть-чуть, трошечки оця строчечка, вона дивилась на лицеву частинку брючика. Ну і тут точно так же. От. Запрасую, і потім в мене вийде ось що. Я складу по оцим міточкам, ось, від міточки до міточки складу, і оцей кутичок на лице запрасую. Ось отак воно буде. Щас так покладу. Так, трошки, мабуть, приблизити треба. От. Ось отак воно буде. Далі оцей шматочок отак складу навпіл, так, і отак запрасую. Тобто от у мене буде вже готовий боковий шовчик. Так, навпіл запрасую. От, ось така у мене кишенька. І що залишиться зараз зробити? Закрити нижній шов. Я тут все зроблю просто. Я тут просто так підверну і дам дві строчечки. Одну зовсім в край. Одну, одну строчечку дам от сюди зовсім в край, а другу десь на відстані сім міліметрів. От, і таким чином я закрию нижній зріз кишені. Все, і залишиться тільки закріпити кишеньку отут по лінії талії і по лінії боку. Так, кишеньки готові. Ось так вони виглядають. Так, з лиця, так, з виворіту. От. Тут іще в цьому місці треба закріпочку зробити. Можна зробити таку потаємну, щоб не видно було шва. Можна сюди пришити гудзик, або якусь бусинку, або кнопочку поставити. Ну, це вже кому, кому якщо хочеться. Я, скоріше за все, просто зроблю закріпочку.
Таємно. Ну, але, може, потім передумаю, не знаю. Ось отак. Така кишенька, одна і друга. Дуже швидко зробила їх я. Швидше навіть, ніж просто звичайні, коли відрізний бочок. Ось такі кишеньки.